Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Tiger, і ми сьогодні розпочинаємо грати нову гру під назвою Soccer Stars. Сьогодні отак от трошки відійдемо. Так, я вам трошки покажу, що представляє гра. Можливо, вам буде неї виходити гра офлайн, вона офлайн лише в тому випадку, якщо ви збираєтесь зіграти, звичайно, мультиплеєр. Так, ем, ну і на даний момент е, не поки що мало грошей, але тим не менше зараз вибачаюсь, треба назад вийти. Зараз заберу монетки двадцять п'ять. Отож, ну у мене тут зразу кажу, я тут не новачок, у мене вже шостий рівень. От, і е, ну давайте спокійно в Бразилії зіграємо, я не збираюсь там десь грати в інші команди, з іншими командами, і граємо ми проти шостого рівневого гостя. Звідки ти, гостя? З Ірану. Я якось ігра грав з якимось іранським хлопцем. Е, по-моєму, я у нього виграв, я точно не пам'ятаю. Ну, але зараз головне перемогти у цьому матчі, тому що удар по воротах, ай-яй-яй, треба було все ж таки трошки лівіше стрілку направляти. Якісь проблеми у суперника з інтернетом або ще щось, або хотів ливнути. Ой-ой-ой, який гол! Ого! Оце дійсно гріт. Оце дійсно гріт. Шикарний удар по воротах, і рахунок стає нуль один. На жаль, не на нашу користь, і зараз він може зростати нуль два, так. На жаль, ми зливаємо повністю цей матч і, е, знаєте, хочу сказати дякую, все ж таки дав поради якісь щодо цього матчу цей іранський гість. Так, у нас тут на черзі румун якийсь. Е, те поставимо таку тактику. Нехай така буде тактика. Так, що там у нас? Б'ємо. Ой-ой-ой-ой, що він робить, а? Гляньте. Просто неймовірно. Я ще раз і ще раз на цьому наголошую, це просто неймовірно. Як же ж він так забив, а? нуль один. Бачите, якось нещасливий, нещаслива серія.
Думаю, ви самі це бачите, одні поразки. Ой-ой-ой! І все ж таки добре, що я цю тактику вибрав, тому що би б я її не вибирав, то було б дуже погано. Ви це самі бачите. Так, він тут намагається прориватися, нічого не вдається. Ой. А непоганий удар насправді. А він знає, як бити, знаєте. Толковий гравець в цій грі. Удар по гол! Шикарно! Шикарно просто забивають наші смайлики, так? <laughs> І потрібно вигравати раз таке діло у румуна. Хоча тут, звичайно, цей момент мене то лякає. Ні, румун якось не розібрався із управлінням і щось тут не вийшло у нього. Так, з один один і матчбол, причому любий хто... Ай-яй-яй. Ну хоча б один гол в цій серії забив. Нехай буде добре. Все одно. Тобто, знаєте, важкувато і вже сто цих просрав. Про... <clears throat> Про... Прогавив. Просто впусту їх виселив. А це ще жодної фішки не купив, або просто ліниться їх поставити, чи соромиться, я не знаю, чесно. Але зразу вам хочу сказати, що від сьомого рівня вже дійсно неймовірно серйозні гравці починають. Ну, я думаю, він тут з цієї ситуації якось вирулить. А, нічого подібного. Нічого подібного не сталося. Тут дуже вигідна позиція, можна з центрального пробити, а він цього не робить. Люди, що це за гравець? І в нього восьмий рівень, я в шоці. Ну, все одно побажаємо йому удачі, тому що, знаєте, як ніяк, а суперників треба поважати. Текс, непогано, але він дає шанс уже нашим фішкам забити. Ну чому? Що заразився від нього? Взяв, пропустив м'яч. Чому так сталося? Ой, не знаю, не знаю, але тут треба забивати гол. один нуль, ми виходимо вперед. Ми виходимо вперед. Я думаю, можна, в принципі, і цю тактику поставити два три нуль. Буде нормально, я думаю. Пус.
Удар, ой-ой-ой, оце небезпечно дійсно було. Це дійсно було небезпечно. І я думаю, в принципі, можна і на турнір піти, тому що, ну, покажу все ж таки в цій серії, що собою представляє турнір, тому що не всі можуть собі його дозволити. Я думаю, що в Південній Амери... Африці, вибачаюсь, я собі це можу, можу дозволити. Точніше, турнір в Південній Африці. Штанга виручає Емі. Оце так. А цього не треба було робити. два нуль. два нуль перемога. Ну, хоча б одна. Хоча б одна перемога. сімдесят п'ять монет виграють. Що ж, чудово. Дякую за перемогу, дійсно. І ця перемога, в принципі... О, до речі, я, по-моєму, не крутив колесо удачі. О, мені, по-моєму, його ще не передали. Не віддали, точніше. Так, ще одна година. Ще одна година. Так, а у нас тут я вже розпочав турнір, до речі. Так, ну от будемо якось тут викруч... викручуватись, тому що е, важкувато проти дев'ятого рівня дійсно грати. Я не знаю, можливо, нам вдасться все ж таки хоча б щось зробити, хоча б якісь удари, я не знаю. Хоча б достойно програти. Тобто не так, що, знаєте, там на два нуль, о, профуфукав першому рівню. Так, ні, я думаю, цього ми не будемо зараз робити. Але будемо надіятися на перемогу. Тож вболіваємо всі за Tiger, дорогі друзі. Вболіваємо зараз і побажаємо, звичайно, удачі. Удачі мені цілком не завадить в сьогоднішньому матчі. Текс. Удар від цього гравця і сам собі забив, на тобі. От тобі й на. От тобі й на. Приїхали, як то кажуть, так. І... Ну, зробимо так. Дуже незручно з тієї сторони бити, тому що тут ним цим гравцем забити неможливо. Бачите. І от якщо я зараз не заб'ю, я не знаю, що я зроблю. Блін! Чорт.
Ну як, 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 як? Як це можливо взагалі? Треба ще пусті ворота, на тобі. Ух, кошмар якийсь. Ну, заодне, заодно не забиваєш ти, забивать тобі. Знову це футбольне прислів'я спрацювало. Поїхали. Давайте. Можливо, це буде остання гра. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що таке турнір. Тут з одної четвертої фіналу, ти маєш пробитися до фіналу. На жаль, я ні разу до фіналу не пробивався. Максимум до півфіналу. Але до півфіналу я пробивався не один раз. Тому хай заткнуться ті, хто бажають мені нещастя. Ну, більш-менш то непогано. Зробимо ось так, а що толку зараз? Ах. Ну, зате м'ячик прикрив. Так. Ох. Ну так буде нормально. Ем... Що ж. Непогано, я вам скажу. Непогано. Єдине, що якби б точно пробив, тоді було б, звичайно, прикольно. Дякую за те, що побажав мені удачі. Чи він ливнути хоче? Не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Не повезло просто-напросто. Трошки не вистачило, щоб забити цей м'яч. Слухайте, все, ливнув цей матч. Помилка страшенна і зараз. Е, останні мої слова, так. один два. один два. один два. Давайте йому подякуємо за гру, за те, що він був з нами просто. Ну, дякую, дійсно. Молодець, він дуже добре все розібрався.
Ну, на цьому все, дорогі друзі. Я вам дякую за увагу. Дякую за те, що слідкували за тим, за цією, за цим матчем. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, чим більше лайків набере це відео, тим більше відео по цій грі якраз я і наберу. Всього доброго. До, до побачення. І нехай щастить обов'язково. Щастя — це головне, і здоров'я, звичайно, також.